Вітаю! 1279-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Довгоочікуване повернення. Напередодні з російського полону повернулися українські військові та цивільні. Серед них оборонці Маріуполя, воїни із багатьох напрямків фронту та журналісти Дмитро Хилюк та Марк Каліуш. Як їх зустрічали, бачила наша кореспондентка Карина Подленко.
Щемливі та особливі миті в особливий день. У День Незалежності додому з російського полону повернулися українські захисники та цивільні. На території медзакладу рідні тремтять і плачуть від звісток, що починають надходити на телефони.
Я пройшла дуже тяжкий шлях. Я посвятила пошуку і визволенню сина. Мій Женя вдома, бачкурани. Ми вас вітаємо. Да, дякую.
Ця жінка дочекалася свого сина, ледь не кожного обміну вона була тут і щоразу з вишиванкою.
Я її постійно возила, а на свято якраз не.
А це Аліна зі своєю донечкою вже чекає на зустріч з чоловіком. Донечка познайомиться з татом вперше.
Це такий важкий етап для нас, було для нашої родини. Але все, сподіваюся, що сьогодні ми зустрінемося. Він не знав, коли народилась, даже мала. Так що сподіваємося, що сьогодні буде перша зустріч з нашим татом. 3,3 рочки нам.
Не може стримати емоцій і Юлія. Майже 3 роки і 6 місяців жінка чекала на свого чоловіка, а нині і досі не може повірити у своє щастя.
Ви уявляєте, 3 роки і 6 місяців. І я, як я просто хвилююсь, щоб він не думав, що його ніхто не чекає.
Що скажете чоловіку, пані Юлія, коли побачите?
Що як я його люблю, як я на нього чекала, що я вже робила на протязі 3,5 років все. Протягом місяця, останній тиждень, мені кожного дня снився, кожного дня.
Серед натовпу людей збирається ціла команда журналістів. Кожен із нас почув таку радісну звістку. Додому повертається наш колега Дмитро Хилюк, який пробув у російській неволі 3,5 роки.
Просто щоб ти бачив, дивись.
Повернення!
Всі тебе ждуть.
Аж ось на територію медзакладу заїжджають карети швидкої.
Спасибо вам, дорогие.
А за ними автобуси, і рідні нарешті можуть обійняти своїх героїв, а мати одягнути сину вишиванку.
Звільнених з російського полону зустрічають із прапорами, обіймами та гучним співом гімну України. А тут зустрічаємо цивільних, зокрема і Дмитра.
Емоції переповнюють. Я дуже щасливий, що я повернувся. Тепер для мене це не лише День Незалежності, це також другий день народження.
Це був комбінований обмін. У рамках чергового 68-го обміну були визволені восьмеро цивільних українців. Водночас, згідно стамбульських домовленостей, додому повернулися військовослужбовці, кількість яких поки не розголошують.
Представники практично всіх родів видів військ. Більшість із них були в полоні понад 3 роки. Це рядовий і сержантський склад, в тому числі і захисники Маріуполя і гарнізону Азовсталі, також і десантно-штурмові війська, і військово-морські сили, Національна гвардія, територіальна оборона. Це люди, зокрема, і важкохворі, і важкопоранені.
У координаційному штабі кажуть, робота над визволенням військовополонених та цивільних бранців Кремля триває. Карина Подленко, Валерій Ситюк та Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Росіяни влаштували один із наймасованіших обстрілів Сум. Дрони атакують місто вже добу. Безпілотники досі у повітряному просторі області. Виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар повідомив, у регіоні зафіксовано влучання та пожежі. Декілька населених пунктів знеструмлено.
Зараз місто Суми знаходиться під одною з найбільших атак ворожих БПЛА. Ті вибухи, які ви чули попередньо, це прильоти по одному із старостатів. Спілкувався зі старостою, каже, є загорання, також є повторна загроза ударів БПЛА, так що при можливості знаходитись в безпечних містах. Також працюють мобільно-вогневі групи.
Новомихайлівка під контролем України. Бійці Головного управління розвідки та 3-го корпусу здійснили успішну наступальну операцію у Донецькій області. У спецслужбі повідомили, операція застала окупантів зненацька. Росіяни втратили близько роти солдат та були змушені перекидати резерви із інших ділянок фронту. Чітка та злагоджена робота розвідки, штурмовиків, важкої техніки та безпілотників дала змогу нашим захисникам покращити тактичне положення та посилити оборону. Нині ж Новомихайлівка зачищена від росіян і перебуває під повним контролем сил оборони. Партнерство у торгівлі і інвестиціях, енергетиці та оборонній промисловості – все це обговорили прем'єр-міністри України та Канади. Марк Карні під час свого візиту також взяв участь у круглому столі, де говорили про макроекономічну ситуацію в Україні. Юлія Свириденко подякувала канадському колезі за підтримку та співпрацю.
Наш пріоритет – збереження макрофінансової стабільності. І для цього восени маємо підготувати нову багаторічну програму з МВФ, яка врахує реалії війни та оборонні потреби. Справжнім індикатором дієвих безпекових гарантій є готовність бізнесу інвестувати. Україні потрібні одна-дві знакові угоди, які стануть сигналом для приватного сектору. Плануємо восени підписати з Канадою угоду про георозвідку. Закликали Канаду розширити страхування воєнних ризиків і на інвестиції, як це роблять Франція та Польща. Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України.
На території України не буде американських військовослужбовців у рамках гарантій безпеки. Про це заявив віцепрезидент США Джей Ді Венс. Він зазначив, що до завершення війни про гарантії безпеки не йдеться.
Provide security guarantees without talking to the Russians about what would be necessary to bring the war to a close.
Президент США Дональд Трамп висловився дуже чітко: на території України не буде американських військ.
So I think there's a little bit past each other.
Але ми продовжимо відігравати активну роль, намагаючись забезпечити українцям гарантії безпеки і впевненість, необхідні їм для завершення війни з їхнього боку, а росіянам відчуття, що вони можуть покласти край війні з їхнього боку.
This is going to be a message very ambiguously by a host of nations. I think the Europeans are obviously going to play a big role. I think there are other countries all over the world that might play a big role. The Russians are going to be involved because they're the critical party.
Максимально наближені до членства у НАТО. Такими мають бути гарантії безпеки для України, заявив голова німецької МЗС Йоган Вадефуль. Міністр закликав розширити коло держав-гарантів і залучити до цього процесу США та інші позаєвропейські країни. За словами Вадефуля, близько 30 держав, серед яких і Японія, вже заявили про готовність підтримати Україну. Голова МЗС Німеччини підкреслив, що будь-яка мирна угода із Росією не повинна стати диктаторським миром.
Ми не можемо вимагати від України серйозно розглядати територіальні поступки, якщо не надамо їй як мінімум реальних гарантій безпеки від якомога більшої кількості держав. Принаймні решта української території повинна бути захищена. Тільки це може стати основою міцного миру в Європі.
Велика Британія продовжує програму підготовки українських військових до кінця 2026 року. Про це повідомляє Міністерство оборони країни. У відомстві зазначили, військові навчатимуться у рамках програми «Інтерфлекс». Вона передбачає підготовку українських бійців на британській землі та за участі 13 інших країн. Від початку її реалізації понад 50 тисяч українських військових пройшли навчання, які спочатку були орієнтовані на базові бойові навички, а нині включають курси лідерства та підготовку командирів взводів і відділень, а також навчання інструкторів. Ще донедавна Полтавщина аж ніяк не асоціювалася із баштанними культурами. Кавуни – це була територія Херсонщини, а місцеві фермери вирощували хіба кілька соток для себе. Але війна змінила баштанну карту України. У 2025 році на Полтавщині дині та кавуни займають уже понад 5,4 тисячі гектарів. І це найбільший обсяг посівів в Україні. Як область опинилася серед лідерів, дізнаємося із сюжету Анни Ружін.
Дивимося наш кавунчик.
До повномасштабного вторгнення фермери Полтавщини садили кавуни лише для себе. А коли стало зрозуміло, що буде дефіцит, вирішили збільшити площі. І вже цього року Полтавщина вийшла на перше місце по вирощуванню кавунів, розповідає Олег Слизько, керівник фермерського господарства.
Звичайно, нам складніше це робити, ніж, наприклад, півдню України. Минулого року це була посуха, цього року це холодні ночі. Ось парадокс. Пізній кавун дозрів швидше, ніж той, що раніше повинен був. Чому? І так вийшло, що холодні ночі менш вартісному насінню не дали просто прорости вчасно.
Олег розповідає, в господарстві садять від 3 до 4 гектарів кавунів і пів гектара динь. Але цього року погода підвела. Через холодні ночі врожай запізнюється на 2 тижні. Але нині ситуація на плантаціях обнадійлива. Кавуни вже наливаються. Якщо серпень і вересень будуть теплими, врожайність очікується на рівні торішнього. Проте з'явилися і нові загрози – кавуни розкльовують птахи.
На 2 години залишили поле, приїжджаємо, ну і величезну площу кавуна просто поклювали. Ні відлякувачі, ні звук, ні світло, нічого абсолютно її не лякає.
Попит на полтавський кавун зростає. Більшість продукції йде на місцеві ринки. Але питання збуту та ціни для виробника залишається болючим.
Тому що якщо ти посіяв скількись кавуна, ти повинен хоча б приблизно розуміти, куди ти його дінеш. Бо бувають такі ситуації, що посадив фермер 20 гектарів кавуна, а збут організував на 2 гектари. Весь інший кавун просто у нього пропадає.
На ринку ж ціну часто диктують перекупники. Вони беруть дешевше, а продають утричі дорожче. Тож виробники залишаються зі збитками, навіть маючи якісний продукт.
От ми, якщо ви бачите, тут немає поливу крапельного, немає отих добрив, які йдуть через цей крапельний полив. Ми не заливаємо його водою, щоб він швидше ріс. Ми даємо кавуну час і можливість, щоб він максимально напитав сонце і від землі взяв все необхідне, для того, щоб він був якомога корисніший і якомога смачніший. А ті, хто гоняться за ціною, максимум заливають його водою, дають багато туди добрив.
Олег ділиться з нами секретами, як же обрати стиглий кавун.
Кажуть щодо хвостика, що він повинен бути уже таким засохшим. Мова не так про хвостик оцей, А про два пасинки оці, які йдуть біля хвостика. Якщо ви бачите, що один пасинок вже засох, то це вже майже спілий. А якщо два, то вже спілий.
Полтавщина ще не обігнала Херсонщину за смаком та врожайністю, але вже впевнено задає тон у географії баштанів України. А фермери вірять, після перемоги зможуть чесно позмагатися за титул найсолодшого кавуна країни.
Кавун, я б сказав би, полтавський, ну, за оці ось кілька років, він ну, майже не поступається херсонському. І ми вже, як кажуть, набили руку трішки, навчилися і дуже-дуже бажаємо, щоб Херсон повністю повернувся в нормальне українське життя незалежне, щоб ми з Херсоном уже після війни позмагалися.
До повномасштабної війни по всіх категоріях господарств у 2021 році було посіяно трохи більше 5 тисяч гектар баштанних культур, а в сільськогосподарських підприємствах – 42 гектари. На сьогодні площі зросли лише в сільгосппідприємствах на 358 гектар. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».